Hello, Forever family. Until then, keep focused on what matters
most for you.
Вітаю родину Forever і ласкаво прошу до нашого травневого випуску новин Forever. Я Нік Вудворд-Шоу, і я радий вітати та поздоровити багатьох наших чудових підприємців. Я також хочу поділитися новинами про чудову роботу, виконану фондом Forever Giving імені Рекса Мана, і про багато, багато іншого у випуску цього місяця. Отже, незабаром відбудеться морський круїз Eagle менеджерів, кваліфікація на який завершилася минулого місяця. І я дуже радий сказати, що цього року, завдяки вашій надзвичайній наполегливій роботі, кількість учасників виросла більш ніж на 30%. Це на 230 Eagle менеджерів більше, ніж минулого року. Це неймовірно. І ми не можемо дочекатися, щоб побачити їх всіх на борту, коли ми перепливемо Адріатичне море з Італії до Хорватії та назад у вересні. Перенесімось до Північної Америки. Там проходив День успіху, і він мав величезний фурор. Понад 300 лідерів були присутніми прямо тут, у головному офісі та на курорті неподалік, у Скоттсдейлі. Підприємці отримали багато тренінгів, визнання та веселу вечірку з караоке, яка, здається, вже стає традицією Forever. Forever у Південній Африці вперше провели зустріч супервайзерів з Eagle-менеджерами, щоб допомогти супервайзерам знайти свій шлях до статусу Eagle. Вони мали можливість отримати навички, інструменти та навчання для досягнення успіху в створенні власної команди та керування нею, а також навчитися в кращих, проходячи практичне навчання, яке змінить їх бізнес. На півдні Бразилії понад 150 учасників взяли участь у мотиваційному круїзі. Під час круїзу відбулися веселі вечірки з тим унікальним бразильським колоритом, а також визнання, захоплюючі історії та навчальні зустрічі, які згуртували підприємців разом. І схоже, що вони гарно провели час. У квітні наш південнослов'янський регіон проводив День успіху, який зібрав понад 1300 підприємців з Сербії та сусідніх країн. Разом вони зробили багато регіональних і глобальних визнань, а також вітали нових менеджерів і взяли участь у тренінгах, що мали за мету налаштувати їх на успішну другу половину 2024 року. А тепер прямуємо на південний схід. Ірак провів свій 14-й день успіху цього квітня за участі 500 людей з усієї країни. Під час цієї зустрічі вони відзначили своїх кваліфікантів на глобальне ралі та бонус президента, а також найуспішніших підприємців за минулий рік. Це була ще одна подія Forever, яка була сповнена мотивації та радості за майбутнє. А тепер давайте послухаємо мою хорошу подругу Сьєру Ман, щоб отримати найсвіжішу інформацію про фонд Forever Giving імені Рекса Мана. Вітаю вас всіх, я Сьєра з фонду Forever Giving.
Як багато хто з вас знає, жахлива повінь на півдні Бразилії позбавила сотні тисяч людей домівок. Вони втратили все, що мали. Ми оголошуємо терміновий збір до фонду Бразилії, неприбуткового фонду, який допомагає фінансувати розподіл критичних товарів і рятувальні операції для постраждалих. Цей фонд також допоможе у відбудові регіону. Крім того, пожертвування продуктів будуть відправлятися в регіон для сімей, які було переміщено. Наша швидка реакція на надзвичайні ситуації стала можливою завдяки щедрим пожертвам, які ми отримуємо через forevergiving.org. Навіть жертвуючи лише $5 на місяць, ви надаєте нам можливість надати швидку та ефективну допомогу щоразу, коли трапляються стихійні лиха. Дуже дякую всім, хто зробив свій внесок у те, щоб ми змогли дати хоч трохи надії Бразилії. Разом ми справді можемо змінити ситуацію. А далі ми хотіли б поздоровити нових сапфірових менеджерів.
Up next, we have some new Sapphire managers to celebrate.
Вітаємо Фарбада Фархада Бабаяляна Гамсарі з Еміратів,
Congratulations to Farbad Farhad Babayan Gamsari from UAE, Michiko Katsuki from the USA, and Walid Khalid Khalaf from Iraq.
Мічіко Кацукі з США та Валіда Халіда Кхалафа з Іраку.
Up next, we're going to celebrate the top 10 FBOs for global case credit.
А тепер ми відзначимо 10 найкращих підприємців за загальним об'ємом кредитних коробок у всьому світі.
Coming in at number 10, congratulations to Monica Walkowicz.
Під номером 10 вітаємо Моніку Валкович.
Number 9, Chikako Oshima.
Номер 9 Чікако Ошіма.
Coming in at number 8, we have Joel and Andre Bonnefoy Poli.
Під номером 8 у нас Жоель та Андре Бонафуаполлі.
At number 7, we have Krishna Arora.
Під номером 7 Крішна Аурора.
At number 6, we have Nobile and Percy Meseleku.
На шостому місці Нобіле та Персі Меселеку.
Coming in at number 5, we have Miho Sugihara.
Під номером 5 у нас Міхо Сугіхара.
Number 4, Marina and Theodore Karnat.
Номер 4 Марина і Теодор Карнат.
Number 3, Rolf and Dominique Kipp.
На третьому місці Рольф і Домінік Кіп.
Number 2, Etsuko Mototsuji.
Номер 2 Ецуко Мотосудзі. А на першому місці Хонамі та Кокен Такагі.
And coming in at number 1, we have Honami and Koken Takagi. Up next, we're going to congratulate our top 10 FBOs for open CCs.
Далі ми збираємося привітати наших 10 найкращих підприємців за неменеджерським об'ємом.
Coming in at number 10, we have Yoko Sasaki.
Під номером 10 ми маємо Йоко Сасакі.
At number 9, we have Rina Seki.
Під номером 9 Ріна Секі.
Number 8, we have Tomoko and Hidetaki Kobayashi.
Під номером 8 Томоко та Хідейтакі Кобаяші. Під номером 7 Чіта Тлам.
At number 7, Chi Tat Lam. Coming in at number 6, we have Maria Fabiola Casto.
На шостому місці Марія Фабіола Касто.
At number 5, we have Melody Chang.
Під номером 5 у нас Мелоді Чанг.
Number 4, we have Mizuho Arita.
Номер 4 Мізухо Аріта. На третьому місці Вуянцецех Біямбаджав.
Coming in at number 3, we have Buyan Sekse Biyambajav.
Номер 2 Марина і Теодор Карнат.
Number 2, Marina and Theodore Karnat. And at number 1, we have Honami and Koken Takagi.
І під номером 1 у нас Хонамі та Кокен Такагі. Вітаємо всіх!
Congratulations to everyone.
Привіт, я Гері Шріф, виконавчий віце-президент із глобальних операцій, і я поділюся з вами деякими подіями, які відбулися у світі стосовно продуктів.
Hi, I'm Gary Shreve, Executive Vice President of Global Operations, here to share with you some of the things that are happening around the world in regards to products. Our hero products are getting a new look starting this summer.
З цього літа наші головні продукти отримують новий вигляд.
As announced at Global Rally, the 1-liter gel bottles will be updated to the new PET bottle, which is made with over 50% post-consumer recyclable material, or PCR, and is 100% recyclable.
Як було оголошено на глобальному ралі, літрові пляшки будуть замінені на нові пляшки PET, виготовлені на більше ніж 50% з матеріалів вторинної переробки і на 100% придатні для вторинної переробки.
Plus, it's a great, sleek new look for some of our most beloved products.
Крім того, це чудовий, елегантний новий вигляд для ряду наших найулюбленіших продуктів.
Be on the lookout for those that will start rolling out in your markets soon.
Слідкуйте за тим, як вони незабаром почнуть з'являтися на ваших ринках.
Also at Global Rally, we shared that Forever's aloe vera plants grown in the Dominican Republic and the aloe vera gel extracted from them now have USDA and EU organic certifications.
Також на глобальному ралі ми поділилися новиною про те, що Aloe Vera Forever, вирощене в Домініканській Республіці, а також гель, видобутий з нього, тепер має сертифікати органічності USDA та ЄС.
These esteemed designations align with our efforts to continue to prioritize sustainability in our product offering and are a result of following U.S.
Ці поважні відзнаки узгоджуються з нашими зусиллями продовжувати віддавати пріоритет екологічності при виробництві наших продуктів і є результатом дотримання інструкцій щодо сільськогосподарського виробництва США та ЄС відповідно, які сприяють екологічній відповідальності.
and EU agricultural production guidelines, respectively, that foster environmental responsibility. As part of Forever's commitment in achieving these certifications in the Dominican Republic, Forever has nearly 3,000 goats that tend to our aloe fields, eating unwanted weeds while providing over 6 million pounds of natural fertilizer per year.
У рамках зобов'язань Forever щодо отримання цих сертифікатів у Домініканській Республіці, Forever утримує майже 3000 кіз, які доглядають наші поля алоє, поїдаючи бур'яни та забезпечуючи понад 6 мільйонів фунтів натуральних добрив на рік. Це багато.
That's a lot of natural fertilizer.
Ці кози запобігають використанню синтетичних гербіцидів і добрив.
These goats prevent the use of using synthetic herbicides and fertilizers.
Крім того, кози зменшили кількість палива, необхідного для роботи обладнання для догляду за рослинами.
Beyond that, the goats reduce the amount of fuel needed to power landscaping equipment.
Крім того, уся вода, яка використовується для очищення та миття Aloe Vera Forever, повертається на поля алоє, щоб допомогти її збереженню.
Additionally, all the water used to clean and wash Forever's aloe vera is recycled back into the aloe fields to help conserve water. And after the harvest, the outer leaves of the aloe vera plant are added back into the soil to enrich the land for generations to come.
А після збору врожаю зовнішнє листя рослини алоє вера вноситься назад у ґрунт, щоб збагатити його для майбутніх поколінь.
That does it for this episode of Forever Matters.
На цьому все у нашому випуску новин Forever. До наступного разу і не забувайте про те, що є найважливішим для вас.
Until next time, don't forget what matters most to you.